Так, доброго вечора, ми з України. Прийшли нам запчасті. Ось отака поршнева. Так, багато мені совітували в коментарях. Там е, купляй те, купляй те, купляй чешську, купляй там е, українську. Ну, коротше, вирішили ми прислухатися і купили чешську. Так, значить, заказували ми цю поршневу у Володимира Дизель. Є такий в нього канал на Ютубі. Значить, прислав він нам швидко, все, повний комплект, все в порядку. Ну, так коротко покажу. Ось такий поршень. Іде збільшена оця камера згорання, і вона сміщена трошечки в сторону під свічу накала. Ось такий поршень. Ну, конечно, да, приятно в руки взяти таку деталь. <clears throat> Ось такі кольца йдуть силиконові, уплотнительні. Ну і запакована гільза. Ось така вона. Гільза тут маркирована ось. Маркировка. Ну, правда, вона верх ногами стоїть. Ось тут пальці. Пальці отак ідуть. І кольца. Кольца. Все, повний комплект. Так, Саня ось вже вставив одну гільзу в блок. Там ось видно хон. Шикарний, шикарний хон. Стало класно, чотенько, плотненько, від руки. Все, клац туди защелкнулось. Так, і хочу ж вам показати, як ми е, зважуємо шатуни. Шатуни комплектовані вкладишами, ну, все як воно стоїть на, на тракторі, так воно і должно важитися. Ми не важимо е, їх общим весом, взагалі правильно важить їх по центрам. Тобто як по центрам. Отакий у нас є стенд, ми собі зробили вже давно. Отака ножка, ось тут цепочки, регулюється різьбою уровень. Ну, а це ставиться на віси, ця часть. На ньому ось видно, підшипники ставляться з одної з другої сторони. Все це виводиться в ноль, ось, в уровень, щоб був чіткий уровень між підшипниками, між поверхнями оцими. І, соответственно, соответственно, ще отак же ж ставиться в центра. Ну і, і по ширині в центрах, по, по, цьому, по шатуну.
Так, зараз ми вам, ми вже їх зважили, в принципі. Вже поняли наш план дій. Ось покажу вам отака таблиця. Ну, на листку так намалювали маркером. Е, Перший, другий, третій, четвертий. І е, маленька бобишка, і велика бобишка. Ось у нас роз, е, вага, вага маленьких бобишок. Тут, в принципі, в допуску вони. Самий легший у нас четвертий. І ось вага е, великих бобишок. Тобто ми тоді дивимося, де в нас які бобишки нам треба підігнати. Значить, підтачуємо велику бобишку, наприклад, під, під самий легкий шатун. Виводимо, в принципі, в, в норму. Норма, я наскільки знаю, п'ять-сім грам. Тобто, ну, допуск погрешності. Ну, от нам треба приблизно там вивести їх в, в норму. І так само тоді ж маленькі бобишки ми підтачуємо під, під оцей, підравнюємо максимально там. Ну, плюс-мінус один, два, три грама, це, це в допуску. Так, і зараз ми покажемо, як ми е, важимо шатун. Включаємо віси по нулям і важимо зразу ось так. На підшипнички ложимо по центрам, ложимо наш шатун. Це у нас який, Сань?
Перший.
Перший. Так, і нам все показує
Два чотириста вісімдесят два.
двісті чотириста вісімдесят два. Дивимося на нашу таблицю, тут показує двісті чотириста вісімдесят.
Перший.
А, перший? А ну, а ну вже три показує.
Три.
А ну ще раз зніми і положи. Ну, два чотири, два чотириста вісімдесят три показує. два чотириста вісімдесят три. Тут два чотириста вісімдесят шість нам показало в прошлий раз, як ми важили. Ну, бачите, виходить, ці віси не дуже такі точні, вони, виходить, там гуляє два-три грама в них. Ну, будемо старатися виводити їх максимально в базу. А ну давай тоді перекинемо, зараз провіримо ще <clears throat> цей маленьку бобишку. Так. Угу. Так, маленька кіло чотирнадцять. А була в нас кіло десять. А ну, підожди, оце, по-моєму, нерівно повісили. Отак ось. Раз. Отак по центру.
О, ну, в принципі, да, кіло чотирнадцять, кіло п'ятнадцять показує. А той раз нам показало, бачите, гуляє три, отак, три-чотири грама гуляє. Ми скільки вже їх переважили, то приблизно, ось у нас перша таблиця була, то приблизно воно все попадає отак, ну, два-три до чотирьох грам. Ну, а нам треба вивести, щоб було в нормі е, до семи грам розбіжності. Тобто беремо самий легкий, у нас ось четвертий, і приблизно там підганяємо під нього. Оце так ми робимо. Поршні ми ще не важили, поршні ми ще не важили з, з пальцями. Ну, там уже проще, там виходить, треба просто зважити і все. Ну, отаке відео коротеньке. Це так ми робимо. Ну, в принципі, якщо так подивитися, подивитися заводські показателі, то е, розбіг невеликий, зовсім невеликий. Тобто, в принципі, воно все в, в базі. Ну, оце самий важкий, який у нас, Саня, це ось сюди, третій. Самий важкий у нас. Ну, тут приберемо чотири грама, п'ять. Тут там три, там менше трошки. Ну, в принципі, все в базі. Якщо так подивитися, то розбіг невеличкий. Можна було б, в принципі, на нього і закрити глаза. Ну, ми постараємося його максимально вирівняти, цю вагу. І будемо тоді собирати, ставити. Так, всім дякую за увагу. Таке коротеньке відео. Збираємо. Всі запчастини прийшли. Тепер осталося збирати. Слава Україні, слава З С У. Всім пока.